У Сумах заблокували автовокзал. Учасники АТО повстали проти керівництва закладу. Бійці заблокували в'їзди, виїзд транспорту по області. Далі ексклюзив від телеканалу СТС.
Вчора не дали білет як сину погибшого бойця, учасника АТО. За повну стоимость тільки продали білет. Ми тут пікіруємо автовокзал, щоб наші права відстаювати.
Утім, на блокування виїзду один з водіїв не зважив та поїхав прямо в мітингарів. Травмував двох бійців. Деякі пасажири автовокзалу виявилися заручниками ситуації.
Почему пассажиры, которые заплатили деньги, не могут уехать по своему назначению? Мы все заложники, все, и вы, и все, все мы заложники.
А что нам ходить, что у нас терпение лопнуло? А нам молчать ходить?
Пасажири автовокзалу всю вину перекладають на можновладців.
Нужно идти к местным властям, к Лысенку, к Салатенку ихнему. Почему они катаются на мерседесах С-класса государственных, а мы стоим на вот этих шпротинах, паримся тут под 40-градусной жарой? Я вот это не понимаю.
А потом, да, понимаю.
Поймите, с маленьким ребенком Что мне делать?
Это к Медунице, это к Гройсману, это к таким, извините за выражение, 350, которые сидит.
Нет, так вот вы идите туда.
Так я такой самый Пассажир.
Туда.
Втім, у керівництві автовокзалу наголошують, законом наразі пільга не передбачена.
Незаконно требували безплатний проїзд пасажиру.
Якому?
Ну, тут написано.
Мені скажіть, якому пасажиру?
Юнаку, сину загиблого, учаснику бойових дій. З 1 червня 2015 року ця пільга відмінена.
Після цього учасники АТО разом з представниками адміністрації автовокзалу пішли до будівлі обласної ради, аби продовжити розмову. Утім, конструктивного діалогу не вийшло.
Ну, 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 ну.
Альона Щербакова, Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.